Малкович мав ідею перевидати «Літаючу голову». «Літаюча голова», перше видання «Літаючої голови» вийшло в 90-му році минулого століття і тисячоліття у видавництві «Молодь». Редактором «Літаючої голови» був Малкович. От. Тобто 23 роки тому Малкович був редактором тільки в видавництві ЦК ЛКСМУ. ЛКСМУ для молодих людей це є Ленінський комітет комсомолу України.
Комуністична спілка.
Так, так, так. Бачите, я вже починаю забувати деякі абревіатури. Ну, так, так, досить воно так зараз екзотично звучить. От, і тоді в цьому видавництві, в молодіжній, в редакції поезії працювали дуже-дуже цікаві поети, які були там редакторами. І серед них був і Василь Герасим'юк, і Ігор Римарук, і Іван Малкович. І я в той час був аспірантом в Києві в Інституті літератури і подав рукопис в видавництво. Десь я в якихось своїх невеличких есейчиках про це все згадую. От, і не хочу зараз це все переповідати. Ну, фактом є те, що Іван, на відміну від двох своїх дещо старших побратимів-метафористів, виявився справді дуже азартним редактором, редактором-гравцем, от я наголошую на цій категорії гри. В мене був поданий якийсь один рукопис. В Києві я написав «Літаючу голову», приніс йому, Іванові, він подивився, поглянув на це все і сказав: «Так треба це видавати». І він поміняв, він просто замінив один рукопис іншим рукописом. Там тоді це планувалося, вставлялося в якісь плани і так далі. Планувалося це ще десь в якомусь там 87-му чи 8-му році, коли ще ніби Радянський Союз там твердо стояв на ногах, як тоді здавалося, хоча була перебудова і так далі. Але сама назва «Літаюча голова» була дуже, дуже, вона вже приваблювала певні очі, які не варто було приваблювати. І ми поміняли цю назву на «Вертикаль». Ну, «Вертикаль», там був такий фільм колись там і так далі. А потім Іван знову поміняв це на «Літаючу голову». Тобто він ще більше якісь кульбіти робив з книжкою Тараса Мельничука, який мав дві відсидки і так далі. Тобто Іван робив все, він відчув, що можна дурити цензорів, дурити своє начальство там і так далі. І завдяки йому ця книжка вийшла в 90-му році з якимось таким дивовижним оформленням Юрка Коха. І якісь там були, ну, ніби несподівані на той час тексти.
про Бог зна що там, і про алкоголеспоживання, з яким боровся весь Центральний комітет партії, про якусь богемний стиль життя. Я, ну, не хочу зараз характеризувати всі ці вірші. Колись хтось, чи Василь Гарасимюк, чи Ігор Римарук сказав: ці бубапісти, вони, дивися, вони, от ми от живемо так, а вони про це пишуть. <laughs> Тобто нам ніби в голову прийшло, що можна писати про те, як живеш. Тому що була якась трошки, ну, інша, можливо, стилістика перед нами на той час. <clears throat> Так що Іванові, безумовно, належить дуже, дуже велика роль в тому, що ця книжка вийшла в 90-му році. І тому я дуже тішуся, що саме він видав її зараз. Ну і, звичайно, йому прийшла до голови ідея перевидати її. А я не хотів, щоб це було просто перевидання з якимись, можливо, там, доповненнями і так далі. Я собі уявив, що, ну, книжка, вона ця має таку досить, як на мене, сюжетну, там є певний сюжет. Там є певний сюжет, можна її переказати. Я не думаю, що багато поетичних книжок надаються до якогось такого наскрізного переказу. Там можна розказати там, в двох словах, чи в 20 словах, чи трохи більше, певний сюжет про цю літаючу голову. І от в межах цієї нарації мені здалося, що можна всунути ще якісь блоки. Якісь, тобто, що це така структура, яка надається до постійного якогось такого оновлення. От. І Іван згодився з цим. Тобто я йому показав цю структуру через якийсь зміст, який я собі уявляв, а він вже з цього всього викидав, що йому там не подобалося, або що він вважав зайвим. А дещо він перегруповував, а деякі тексти він навіть з тих, що я не подавав, то він десь їх познаходив в інших виданнях і вставив їх туди. От. Так що він справді попрацював над цією книгою.